Вітаю! З якого року ви працюєте з нашою компанією?
З компанією Logicpower працюємо вже більше 15 років постійно, кожного дня, без перестанку.
Чудово. Підскажіть, будь ласка, чому ви обрали саме нас? Що вам найбільше подобається в співпраці з нашою компанією?
Ну, я б сказав би, не я вас обрав, а ми обрали один одного, тому що у вас є дуже гнучка система співпраці, поставлення бізнес-процесів, дуже великий асортимент товару і дуже привабливі ціни як для партнерів.
Супер. Підскажіть, будь ласка, ви сьогодні у нас на виставці. Як вам наш стенд?
Стенд у вас дуже нестандартний, дуже відрізняється від всіх тих, які представлені зараз тут в цьому павільйоні. І саме прикольніше, що у вас тут є ваш дівчинка-робот, це просто неймовірно приваблює всіх. Молодці. Стенд просто супер. Самий, я б сказав, би, найкращий. На наступного року можна включити якісь діджей-музику, ще буде просто.
Дякую вам велике за відповідь. Ми дуже раді, що ви сьогодні з нами. Да, бажаємо гарного дня. Logicpower понад усе.